Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Як мінімум три електропідстанції та база зберігання пального запалали на Росії. Десятки українських дронів вночі завітали на території восьми областей. Джерела у спецслужбах повідомили про спільну операцію Ес Бе У, ГУР та Сил спецоперації Зе Ес У. Ціллю була енергетична інфраструктура, яка живить російські військові об'єкти. Отже, під удар Бе Пе Ел А потрапили ен пе зе в Смоленській області та щонайменше дві електропідстанції у Калузі та Брянську. В результаті у деяких районах виникли, виникли проблеми зі світлом та водопостачанням.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, в цей вечір разом з нами в студії. Наші вітання.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Та, ну, бачите, одна з наймасованіших атак. Так навіть росіяни говорять, йдеться про е, безпілотники та фактично півсотні збитих.
Півсотні.
Це те, про що вони говорять. Та скільки їх там було, ми, ми верифікованої цифри наразі принаймні не маємо, але е, як цю тенденцію зберегти, скажімо?
Ну, ми не будемо мати, тому що кожен безпілотник виконує своє завдання.
Mm.
Є такі, що й треба, щоб збили. Тобто ті, що збиваються свідомо, є розуміння, що їх мають збити. Треба пройти П П О ворога, і треба відволікти П П О ворога, і треба провести операцію таким чином, щоб пройти і РЕБ, і П П О, і долетіти до цілі. А тому свідомо є цілі, які летять на те, щоб відволікти П П О, на те, щоб виснажити П П О ворога. Це теж дуже важливо, скільки вони вистрілюють свій запас, як би там не було, попри всі запаси ракет, але це теж проблема. Плюс їх дезорієнтують повітряними кулями, які імітують польоти літаків еф шістнадцять і навіть еф двадцять два, ну це вже тролінг такий, щоб ворог бачив і що думав, що от бачите, що відбувається. Датчики спрацьовують, і відповідно в них спрацьовують системи П П О, і ці дрони долітають. Тому в цьому випадку треба розуміти, що, в принципі, я можу сказати з того, що мені відомо, коефіцієнти влучань дуже хороші. Я навіть не очікував, коли отримав відповідну інформацію, що настільки вони непогані, при тому всьому, що наскільки в Росії П П О. Щоб стали масовішими, дуже просто. Потрібно не зупинятися на тому, що ми бачимо. Більше виробляти, більше це фінансувати, це вимагає також капіталовкладень, інвестицій в оборонку, це відбувається. І рухатися на цьому шляху. І а, рухатися тим шляхом, який розпочатий по створенню сил безпілотних систем, це дуже важливо. Я особисто покладаю надію, що вони зможуть демонструвати ще кращі і потужніші результати. Ось це на сьогоднішній день те, що треба робити. Тут просто треба зрозуміти, що підготовка до виконання кожного разу таких атак вимагає накопичення певних ресурсів. Щоб їх накопичувати, їх треба виробити. Ми розуміємо, що все це українського виробництва. Ми не використовуємо зброю західного зразка для ударів по Росії. І все. І з кожним разом прогрес помітніший. Я думаю, що пройде зараз певний проміжок часу, і ми знову побачимо масштабні атаки. І вони отак будуть хвилями-хвилями, поки спроможності не виростуть до того, щоб вийти вже на рівень, що ледь не щодобово щось буде летіти по російських об'єктах.
Ну, там ще терпіння не останню роль зіграло. Тиждень в засідці.
Ну, якщо ми говоримо про е, літак, так, ну а тут інакше ніяк. Так і тут теж операції, які плануються, вивчаються. Ви ж розумієте, що завдання ще й в тому, щоб е, ворога дезорієнтувати. Тобто Росія може... Тут російське П П О влаштовано таким чином. Вони перекривають окуповану територію, вони перекривають кордон, вони дійсно перекривають. І це два ешелони, які треба пройти. Для цього є дрони, які їх... Все, вони не можуть оцінити, ну тобто вони спрацьовують, а щось долітає. І далі треба прорватися, вже коли прориваєшся вглиб території Росії, там уже ще зона, яка перекривається вздовж Москви, південна частина туди, а далі це вже тільки об'єктове П П О. І відповідно об'єктове П П О що означає? Що якісь об'єкти прикриті, якісь ні. Може Росія прикрити всі важливі об'єкти, якими є ен пе зе, аеродроми, військові підприємства? Ні. І відповідно їх треба, що треба робити? Але тільки скеровуєш удари на якісь об'єкти, вони починають туди рухати П П О. От, наприклад, Путін дав доручення, щоб панцирями прикрити ен пе зе. Прикривають ен пе зе, звідки вони взяли? Вони не зняли з фронту, на фронті лишились П П О, вони перетягнули звідкись. Тут уже завдання, засідка, скажімо, спостереження, розвідка, звідки перетягнули, значить по цим об'єктам. Перетягують знову на ці об'єкти, значить знову відновлюється ен пе зе, бо вони фізично не можуть це захистити.
Ну, тут ясно із тим, що сталося на аеродромі в Джанкої, коли було добряче проріджена система російської П П О, очевидно, для чого це в Криму.
Угу.
А от що сталося з системою, з цим радаром гігантським в Мордовії?
Ну, ви бачите, що є повідомлення ОСІНТ про те, що там величезна вирва і випалена земля. Тобто по ньому прилетіло, по ньому є влучання.
Ну, але що це означає? Бо вони ж цим, з допомогою цього радару, наскільки я розумію, вони зчитували взагалі всю територію України.
Не тільки, вони щитували і далі територію Європи всієї центральної, тобто цей радар він покривав. Вважайте, що йому треба було десь близько дев'ятисот кілометрів для того, щоб дістати Україну. І далі, в принципі, його дальність три тисячі дозволяла спостерігати і Польщу, дозволяла спостерігати Словаччину, в принципі, не було проблем. Тому, власне кажучи, причому на висоті сто кілометрів вони бачили все. Це втрата. Дві, два радара – це безпрецедентна втрата в Мордовії і втрата в Брянській області. Є два моменти, навіть три.
Це що, коридор?
А це перше – підготовка до розгортання еф шістнадцять повноцінно в Україні. Друге – це, скажімо, відкриття можливостей і спроможностей для наших дронів, тому що у Росії менше можливостей, вони втратили і два літака Д Р Л В, тепер втрачають радари. І третє – це зменшення їх їхніх можливостей П П О безпосередньо там. Тобто вони не бачать там і вони не бачать, що відбувається на території України. Оце дуже важливо. Треба їх змусити. І до чого це призведе? Це призведе до того, що будуть перекривати іншими радарами. На все три тисячі немає. Треба куди підтягувати ближче до кордону з Україною. Підтягувати до кордону з Україною – це ризик. Вони теж будуть нанесені на мапу як радар не дуже важко влучити насправді, але можливо.
І, відповідно, це цілі. Плюс будуть літати літаки Су двадцять чотири розвідувальні вздовж кордону з Україною, вони вже літають. Ну, це теж цілі потенційні. Але три, три комплексні завдання це має виконувати. Джанкой теж, до речі, Джанкой – це ж, в принципі, північні ворота в Крим. Це теж підготовка до певних дій, які, я думаю, ми незабаром побачимо, і там комбінований удар дуже цікавий.
Ну а протидія росіян, от якою вона може бути, ви вже сказали, що доводиться їм підтягувати ближче все до фронту, але якщо йдеться про дрони, е, захист їхніх ен пе зе, я, знаєте, спочатку подумав, що якась там е, іронія не дуже вдала, потім пересвідчився в тому, що це є якби реальна заява про те, що вони там окремі об'єкти готові захищати сіткою, натягуючи цю сітку.
Сіткою?
Ну, тобто це, це дійсно <laughs> може спрацювати. Якщо ні, то для чого про це говорити?
Вони хочуть попробувати, треба перевірити насправді. На, насправді є такий механізм взагалі, це ж не нова технологія, ловить дрони, які можуть залітати десь до аеродромів або десь, ну, поліцейські функції. От, наприклад, треба дрон, ти не можеш його збити, але ти можеш його перехопити іншим дроном, викидає сітку, ну і намагається його зловити. Проти невеликих дронів незначних це, в принципі, діє, це дезорієнтує. Тому тут треба буде просто провести тести розробникам, врахувати цей момент, провести навчання, зрозуміти, наскільки вони можуть перешкоджати або ні. Залежить від того, які це сітки будуть, як вони будуть працювати. Але до цього теж треба бути готовим, щоб розуміти, ну, тобто, можливо, доведеться застосовувати більше дронів, якісь дрони будуть брати на себе функцію того, щоб ці сіті проривати. Ну, але це може створити перешкоди, mm. насправді. Воно дуже просто, нібито і з іронією, але тут треба, тут виключно практика. Треба практично на полігонах перевірити це і тоді, в принципі, розуміти, як... Але це ж не, не те, що є панацея.
А наскільки ефективні ці самі сітки, решітки, наварені на танки, на Б М П, ну бо
Тобто, вже ж вони пішли далі, там уже заварюється танк повністю.
там уже тепер черепаха.
Та, черепаха вже. Ну, вже все. Ну, тобто, а, певною мірою воно допомагає, тобто, певною мірою воно рятує а, броню, але все ж таки, як показує досвід, мабуть, відсотків сімдесят того, що є влучання, і як мінімум пошкоджується і, виму... і змушує поповнювати статистику те, що називається залишені бронетехніку. Тобто вона не знищена, але вона пошкоджена, зазнає пошкоджень, є займання, і відповідно, що там вибігає, значить, особовий склад і тікає з неї. Ну, вона там втрачає, не може рухатись. Відсотків, мабуть, сімдесят вони якраз з решітками. Тобто, так, відсотків тридцять це десь воно допомагає, рятує. Але, в принципі, нас, розумієте, а дрони ж теж розвиваються і прогресують, оцінюючи системи захисту, засоби. І це абсолютно нормально. Ви бачите, а шмавік, який розробили і представили, він уже не настільки вразливий до РЕБ. Це вже тести, це те, що вже пройдено на полігонах, зрозуміло. Ну чому це? Тому що вже загартовано війною, досвід певний отримується. Тим більше решітки і Ну, воно певною мірою рятувало на деяких етапах, дійсно, воно протидіє, але на сто відсотків рятувати не може.
А Шмавік е, теж здавалося, що може якийсь жарт, що з неймінгом, це щоб впізнали, що це саме Мавік, тільки...
Так. Це треба в роз-, це треба в розробників питати. Я думаю, що вони хотіли, щоб було яскраво, запам'ятовувалось. Можливо, це маркетинговий хід. Чому вони так назвали? Я, відверто кажучи, чому назвали саме так, не знаю.
Ну, країни, в якій свого часу продавалися футболки Садідас, можуть собі дозволити. Та. Українські захисники збили російський бомбардувальник Ту двадцять два М три за допомогою модернізованого З Р К С двісті. Інформацію підтвердив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, наші військові тиждень чекали, поки літак вийде на потрібний рубіж. Чому важливо збивати Ту двадцять два М три? Позаяк саме вони запускають ракети по Одесі та області, як вчергове зробили це напередодні. Тепер, за словами Буданова, від успішних дій сил оборони Одеси має стати трохи легше.
Ну, це ж вже не вперше оцей модернізований С двісті звучить, бо літак, наскільки я пам'ятаю, Дрло, цей А п'ятдесят також не був збитий.
Ну, є така версія, принаймні. Ну, це, це насправді, там насправді от дуже цікаво, якщо слухати уважно, що сказав Кирило Буданов, він сказав дуже цікаві речі.
Ну, Буданов підтверджує.
Він сказав, що це цілий комплекс дій. Тобто там не все так просто, це не одна С двісті, там цілий комплекс, він дуже цікавий. Насправді, коли про це будуть розповідати в майбутньому, багато хто буде на цьому вчитися. Ну, тому що те, що ракета модернізована так, підозрюю, що, можливо, навіть із допомогою наших партнерів не обійшлось без цього. Тому що це зенітно-ракетний комплекс, це зброя захисту. Ніколи не можна сказати, що ця зброя використовується для нападу по території Росії, так? Або ще щось. І, напевні, але вся сама ракета, вся сама система, вона та, яка залишилась з радянських часів в Україні. Тобто це ні щось не завезене там із США, нічого. Але певна модернізація пройдена, бо ви ж бачите, що акцент був на тому, що дальність триста вісім кілометрів, дальність триста вісім кілометрів, звичайно, С триста не подолає. Того рівня, С двісті, вибачте, uh-huh. того рівня модернізації, який був. Це має бути все ж таки потужна дальність, вона має бути додана, модернізована, і тоді, в принципі, дійсно можна виявити і поцілити, що і було зроблено. А ціль дуже велика, літак-бомбардувальник дуже великий. Вони летять, я думаю, очікуючи, що їм нічого не загрожує там. Вони летять на висоті, вони дуже помітні. І, відповідно, взагалі не так часто в історії такі бомбардувальники вражали. Це не те, що в історії російсько-української війни. Якщо підняти взагалі дані, чи колись ракетою вражався Ту, стратегічний бомбардувальник, я таких випадків не пригадую.
І тому це дійсно теж війде в історію.
Ну, до речі, на мотивації пілотів, чи це якось відобразиться, і чи будуть вони в стані взагалі там незалежно від когось або автономно е, приймати рішення під час польоту, тому що, ну так, літак збитий, натомість Російська Федерація офіційно комунікує, та там якісь, значить, непорозуміння, і отак от він впав. Ну, якщо він впав, то може інший впасти.
Та, безумовно, це впливає на стан. Mm. Ну, тобто, я думаю, що буде відкориговано маршрути польотів, карта польотів літаків. Тобто вони не будуть їх застосовувати через Чорне море, будуть пробувати інакше. Я думаю, що, ну, знову ж таки, ці літаки застосовували не тільки по Одесі, вони застосовувалися і по Дніпру, були удари, і не тільки. І траєкторія їх в тому числі була через Курську область час від часу. Тобто вони їх таким чином подивимося. Їм особливість в тому, що їм треба ближче підлітати. Х двадцять два, Х двадцять дев'ять вони не летять на дві з половиною тисячі, як летить там, наприклад, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, яку можна з Каспія запускати, або там навіть більше Х сто один вона летить. І їм треба було підлітати, а ракет багато. В чому момент, нюанс в тому, що багато ось цих радянських ракет залишилося, Х двадцять два, Х двадцять дев'ять. І, можливо, на певний час, принаймні, це унеможливить застосування саме цього типу ракет, тому дійсно хоча б для Одеси стане легше. Але, на жаль, поки що рано говорити про те, що це убезпечить взагалі від ракетних ударів.
А скільки в них таких літаків?
На сьогоднішній день близько тридцяти тих, які готові до використання. Є така статистика. Їх більше, насправді, але ті, що стоять на ремонті, не модернізовані, а ці, на які вони розраховують, їх близько тридцяти. Взагалі російська авіація стратегічно розташована на трьох-чотирьох аеродромах. І, в принципі, вони всі відомі. Якби ми змогли розширити зараз спроможності наших дронів, я думаю, що ці цілі цілком досяжні. І тобто по стратегічній авіації Росії можна було б відпрацьовувати. А це для них втрати, безумовно.
Ми згадували вже сьогодні і неодноразово про це будемо далі говорити. Конгрес сьогодні розгляне американський дуже важливе рішення щодо підтримки України. Отже, постачання озброєння Україні почнеться одразу після того, як Конгрес США прийме законопроєкт про продовження фінансування допомоги. Про очікування Білого дому розказала, зокрема, його речниця Карін Жан-П'єр. Почуємо.
Як ми неодноразово казали, українці поступались територіями через бездіяльність Конгресу, але ми дуже вдячні, що Конгрес рухається вперед і на двопартійній основі. Ми хочемо, щоб це було схвалено Конгресом і Сенатом та потрапило на стіл президента, і він одразу підпише цю допомогу. Мета російського диктатора Володимира Путіна – загарбати Україну. США не можуть допустити цього.
У нас мало часу, залишається буквально дві хвилини. Ну, наскільки швидкими можуть бути ці поставки, якщо вже і Пентагон заявляє, що все, всі готові?
Я думаю, що від тижня десь до місяця-півтора. Залежно від того, який це тип зброї буде. В принципі, якщо снаряди і ракети до П П О, те, що нам критично необхідно, вони можуть постачатися. А загалом, я думаю, що якщо зараз буде голосування, вірю, що буде позитивне, це дасть нам змогу фактично продемонструвати, що Росія потрапила в серйозну пастку, продовжуючи цей наступ. Тому що ми можемо отримати і атакамси, і снаряди, і необхідну зброю, і вдарити по них дуже потужно. Вони на це не очікують, а свої плани міняти не будуть, наступати будуть. Тому це шанс продемонструвати помилковість російських розрахунків і наскільки Україна здатна стримати цей наступ.
Так от те, що вони зараз щодня бомблять Харків, Одесу по кілька разів на день, весь південь, це вони поспішають, поки нам не прийшли боєприпаси і П П О?
Не поспішають, особливо, я думаю, що на кінець травня, початок червня дійсно розраховують, зокрема і охоплюючи удар на Харківщині, спробувати здійснити і на Сході, і на Вугледар, вони будуть пробувати йти, це вже очевидно, і тому треба готовими бути відбивати це все.
Разом з тим, днями на сайті Білого дому з'явилася публікація про те, що Джо Байден підтримає цю ініціативу, якщо Конгрес проголосує. Досить дивно це, тому що фактично рішення нема, а повідомлення на сайті Білого дому з'явилося. Чи це не варто трактувати як таку, знаєте, таке перестрахування, що, мовляв, якщо буде негативне рішення, я тут ні до чого?
Ні, ну справа в тому, що тут уже всі до чого, мені здається, mm-hmm. тому що і одна, і інша, і адміністрація Білого дому запропонувала, і пройшов закон Сенат, правильно, законопроект, а зараз інший законопроект, і республіканці внесли свої корективи, тому вже тут всі до чого. Нам потрібні атакамси, нам потрібно... Американці просто мають розуміти, що і європейці, це зараз шанс для нас, що Росія піде на цю ризиковану операцію, потрапить в пастку, як мишоловку, і в цій мишоловці зачинять її. Все. І це буде дуже непогано, це зможе зупинити їхню активність бодай на деякий час. Але це не вирішить ще питання про можливості нашого контрнаступу майбутнього. Все ж таки тоді допомоги треба більше.